Доброго дня, моя шановна аудиторія. Я учениця 10 класу Пирятинського ліцею №6 Бусло Олександра. І тема моєї доповіді – це використання фракталів у мистецтві. Фрактали є унікальним явищем, яке поєднує в собі математику, природу та мистецтво, а дослідження їхнього застосування відкриває нові горизонти для творчості. Даний проект сприяє популяризації математики через їхнє естетичне та практичне застосування, а також розвиває нові напрямки художньої виразності, що відповідають запитам сучасного суспільства. Мета нашого дослідження полягає в розкритті естетичної цінності фракталів та також їхнього впливу на розвиток мистецтва. Відповідно до мети, перед нами постали такі завдання: дати коротку характеристику фракталам, дізнатися історію виникнення та дослідження фракталів, розглянути фрактали у візуальному, музичному, кіномистецтвах, в архітектурі та літературі, проаналізувати значення фракталів у різних галузях творчості. Математична природа фракталів. Фрактал – це нерегулярна структура, яка має властивість самоподібності. Однак самоподібність не завжди є ознакою фрактальності, і не всі фрактали обов'язково мають бути самоподібними. Фрактали бувають різних видів. Перші – це геометричні фрактали, які створюються шляхом повторення геометричних операцій. Алгебраїчні фрактали – це такі фрактали, які будують, використовуючи прості алгебраїчні формули. Стохастичні фрактали створюються шляхом багаторазового внесення випадкових змін у певні параметри. Історія відкриття фракталів. У 1904 році Генрі фон Кох створив геометричне визначення функції, яка нині відома як сніжинка Коха. Потім Поль Леві у 1938 році описав нову фрактальну криву, відому сьогодні як крива Леві. Георг Кантор описав множину, яка тепер відома як множина Кантора. У другій половині минулого століття Бенуа Мальдерброт виявив, що в природі практично всюди присутня одна загальна властивість її компонентів – самоподібність. Поєднання фракталів з архітектурою. Фрактальна архітектура поділяється на два типи – це штучно створена і те, що природно склалася. У свою чергу, штучно створена фрактальна архітектура буває інтуїтивною та свідомою. Брюс Гоф використовував геометричні принципи, близькі до фрактальної архітектури ще задовго до офіційного формування науки про фрактали. У своїх роботах він продемонстрував це через дизайн. Сучасні архітектори також звертаються до продуманої фрактальної архітектури. У Японії прикладом використання фрактальних принципів є весільна каплиця, архітектура якої базується на спіралі. Храм Лотоса у місті Нью-Делі в Індії. Пелюстки мають схожу форму на різних масштабах, що є прикладом фрактальної самоподібності. Вони також розташовані за певним алгоритмом, який створює гармонійне та симетричне повторення форм. Мечеть Шейха Заїда в Абу-Дабі. Фрактальні мотиви, що повторюються на різних масштабах, присутні у візерунках на стінах, підлогах та навіть на формах колон. Собор Святого Сімейства в Барселоні. Колони інтер'єру мають форму, що нагадує природні форми дерев з відгалуженнями, які подібні до фрактальних структур. Міланський собор. Готичні орнаменти, що зустрічаються на колонах, вітражах і декоративних елементах, створюють ефект нескінченності. Властивість фракталів заповнювати простір також важлива і у музиці. Основні прояви фрактальності у музиці – перше – це симетрія та подібність, повторені звукові мотиви чи інтервали в різних частинах твору. Репризи, тобто повторення частин музичного твору, трохи змінені чи розвинутій формі. Метод остинато – постійне повторення мелодії, гармонії чи ритму протягом всього твору.
Мотивний розвиток – використання одного мотиву, який постійно трансформується, ускладнюється та накладається на інші структури. Поліфонія – утвори, де звучать декілька голосів, чи одночасно ці голоси часто повторюють одну й ту саму мелодію в різних тональностях чи темпах. Приклади музичних творів, що містять фрактали. Перший добре темперований клавір, цикл творів Йоганна Себастьяна Баха, Угорська рапсодія номер 2 до дієс мінор Ференца Ліста, музика для 18 музикантів, твір мінімалістичної музики, написаний Стівом Райхом, симфонія номер 5 до дієс мінор, симфонія Густава Малера, Відлуння, музична композиція британського рок-гурту Pink Floyd, Go Plastic, п'ятий студійний альбом британського електронного музиканта Томаса Джекінсона. Застосування фракталів у образотворчому мистецтві. Джексон Поллок, ключова фігура абстрактного експресіонізму, створював свої полотна за допомогою техніки крапельного живопису, яка здавалася хаотичною. Коли окремі фрагменти його картин аналізуються на різних масштабах, вони демонструють схожі візерунки. Мауріц Корнеліс Ешер – нідерландський художник, який в своїх роботах досліджував поняття нескінченності та симетрії. Його роботи стали одним із перших, де нам відкривався світ фрактальних структур. Дезмонд Пол Генрі – один із перших британських художників, які експериментували з машинними візуальними ефектами під час глобального руху комп'ютерного мистецтва 1960-х років, який тільки зароджувався. Вінсент Ван Гог, нідерландський художник-постімпресіоніст та його робота «Зоряна ніч». Мікалюс Константінас Чюрльоніс, литовський художник і композитор та його картина «Спокій». Петриківський розпис є одним із найяскравіших проявів українського декоративного мистецтва, також має прояви, які також має риси, які можуть бути співвіднесені з фракталами. Але петриківський розпис не є точним математичним фракталом, тому що його візерунки створюються інтуїтивно, не завжди дотримуються суворих математичних принципів, властиві фрактальній геометрії. Фрактали в кіномистецтві. Лорен Карпентер, натхнений роботами Мандельброта, створив двоххвилинний фільм «Бол Лайв», який став першим прикладом використання фрактальної геометрії для генерування реалістичних ландшафтів у кіно. Фрактали також можна зустріти в фільмі «Інтерстеллар» Крістофера Нолана. Це стосується сцен, пов'язаних з чорною дірою Гаргантюа, інших планет і космічних явищ. Доктор Стрендж, фільм, знятий Скоттом Дерріксоном, сцени з мандельбротськими візерунками використовувалися, щоб створити ефект світу, який постійно перебудовується, додаючи глибокий психологічний та візуальний шар до розповіді про магію. І «Зоряні війни», епізод 3, Помста ситхів Джорджа Лукаса. У цьому фільмі фрактальні методи активно використовувалися для створення лави на вулканічній планеті Мустафар. Ну і фрактальне мистецтво в літературі. Дослідники Інституту ядерної фізики в Польщі провели детальний статистичний аналіз більш ніж 100 відомих романів і дійшли до висновку, що більшість із них мають фрактальну структуру. Вони ретельно вивчили варіацію довжини речень у текстах, встановивши, що кожне окреме речення або фрагмент відображає структуру цілої книги. Це свідчить про наявність принципу самоподібності, характерну для фракталів у літературних творах. Приклади застосувань фрактальних принципів у літературних творах. Поминки за Фіннеганом, роман ірландського письменника Джеймса Джойса. Гуркіт грому, науково-фантастичне оповідання Рея Бредбері. Одіссея, давньогрецька епічна поема Гомера про пригоди Одіссея, царя Ітаки. Божественна комедія, написана Данте Аліг'єрі. Кобзар, назва першої книги збірки поетичних творів Тараса Григоровича Шевченка.
Ну і перейдемо до висновків. Фрактали є не лише математичними об'єктами, а й джерелом естетичного натхнення. Фрактальна естетика вплинула на численні напрями мистецтва, зокрема на художнє мистецтво, архітектуру, кінематограф та музику. Таким чином, фрактали стають універсальним мостом між двома світами – раціональним і емоційним, науковим і художнім. Фрактали є не лише прикрасою нашого життя, а й дозволяють глибше зрозуміти гармонію світу, відкриваючи необмежені горизонти для самовираження. Моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.